Поговоримо сьогодні про три де панелі, про їхні переваги, ну і, звичайно, про їхні недоліки. Важливо знати, що три де панелей буває на ринку аж три типи: гіпсовий, скляний, дерев'яний, ну, можна сказати, ще є четвертий тип – дешевий пластмасовий. Та, таке теж буває. Скло. Дуже дорогий матеріал, дуже надійний, дуже гарний, дуже красивий. Але це надовго, це дуже стильно і дуже класно. Варто відмітити, що скляні панелі, вони є достатньо безпечними до розбиття, тож пошкодити їх, просто кидаючи в них якісь важкі металеві предмети, можна все ж таки, але кусочки скла не будуть травматичними. Наступний на черзі – це дерев'яні панелі. Вони значно дешевші від скляних, бувають дуже різних форм, їх можна виготовити на замовлення також і пофарбувати теж під будь-який колір вашого інтер'єру. Їхній плюс – вони дуже зносостійкі, тобто в разі якихось фізичних пошкоджень їх легко реставрувати, підмалювати, підфарбувати, все як мебельщики вміють. І мої нелюбимі гіпсові панелі, а тому нелюбимі, що їх дуже легко пошкодити. Гіпс дуже крихкий матеріал. І тут є два варіанти. Ви або купляєте досить дорогий вакуумно формований гіпс, або купляєте якесь лайно, яке зроблено десь в гаражі, і воно в магазині гарно виглядає, коли здалека, а коли ви приходите додому і пробуєте їх скласти на стіну, або ваш майстер пробує скласти на стіну, зачасту вони всі відрізняються різною шириною, різними висотами, і майстру треба прикласти неабиякі зусилля, щоб це все вирівняти і щоб воно гарно виглядало. Мої поради щодо три де панелей. Якщо розміщається розетка або вимикач на три де панелях, це зразу но-но-но. Краще уникнути такого, краще розмістити три де панелі в тих місцях, де немає ніякої фурнітури. Так буде легше монтажнику і так буде легше вам. В противному випадку два шляхи. Або фурнітура буде накладатися на три де панель, де вона нещільно буде прилягати і ззаді фурнітури будуть отвори, або прийдеться фрезерувати, де вимикач або розетка буде стояти в заглибленні, і кожен раз, коли ви будете рукою туди залазити, ви будете залишати якісь сліди на кутиках три де панелі. І вона завжди там буде грязна, обцофана, оббита, і це буде дуже некрасиво. І тепер найважливіша тема. Як же ж, бляха, їх прибирати? Якщо три де панелі стоять майже біля самої землі, а саме на ламінаті чи на вінілі, неважливо, біля самої підлоги. Уявіть собі, що у ці всі западинки буде попадати пилюка. Як вам її звідти дістати?
Є варіант. Розміщайте три Д панелі на плінтусі вище чуть-чуть. Уникайте ставити три Д панелі в тих місцях, де ви часто ходите, щось будете носити, що хтось буде носитись. Наприклад, ці маленькі трьохрічні, п'ятирічні, семирічні шпіндюхи, які бігають зі своїми іграшками і розносять просто в хлам вашу хату і ваш новий ремонт. Тому три Д панелі краще дивляться позаду телевізора, вашого спального ліжка і акцентують увагу якихось стін. Не всіх і не коридорних. Ну-ну. Уникайте монтажу три Д панелей в тих місцях, де буде часто ходитись, носитись, щось пересуватись. І велика тема стосовно пофарбувань. На скляних панелях часто видно відбитки. Дерев'яні панелі дуже легко прибирати, вони вже йдуть готовими, пофарбованими з виробництва, і прибирати їх одне задоволення. Якщо вгадаєте гарно з гамою, то і з текстурою, до речі, то відбитків видно взагалі не буде. Гіпсові панелі. Якщо фарба буде неправильно нанесена або буде дешева фарба, ви ті гіпсові панелі просто ніколи не відітрете, якщо вони особливо чорні. Оце так. Буває, коли фарба від пульвера наноситься погано і вона стає дуже шероховатою. І коли ви пробуєте протерти цю гіпсову панель, вона просто залишає всі ворсинки на собі. І це ще той shit happens, який вас може спіткати. Тому будьте уважні, на цих речах економити не варто. А, забув про пластмасові панелі сказати. М-м, з чим же ж це зрівняти? Не бажаю це нікому дома тримати. Це так, як на «Жигулях» написати Street Racer. Надіюсь, це відео було для вас цікаве і пізнавальне. Дякую вам за перегляд. З вас обов'язково лайк і коментар. Отут внизу. Я таким чином буду знати, що це для вас цікаво і буду продовжувати. Побачимось в наступному випуску.